Є зауваження, будь ласка, депутат Лаврентій Кухашвілі.
Прошу зняти з порядку денного питання 148. Воно стосується зміни цільового призначення землі з будівництва малоповерхових будинків на багатоповерхових. Це в мікрорайоні так званому «Синергія», який з'явився вже при вашому головуванні. То остання зелена зона. Звідти прийшла громада. Я також прошу надати їм слово для виступу, щоб вони не чекали різного, не чекали всі ці 200 вопросів. Ось, а це питання просто убрати.
Пане Лаврентій, я дуже вам дякую. Дивіться, прошу вас черговий раз запам'ятати, ми придбали програму, ми не можемо зараз зняти безпосередньо в цей момент. Давайте, коли ми підійдемо до цього питання, ви звернетеся до нас, дамо слово людині, почуйте мене, дамо слово людині, і ви запропонуєте, і люди запропонують депутатському корпусу не проголосувати це питання.
Чому ми не можемо? Ми ще за...
Тобто в мене така пропозиція.
Володимир Андрійович, ну це буде трошки неповага для людей, щоб вони чекали 148 вопросів, розумієте? Чому ми не можемо вислухати їх зараз?
Дивіться, у нас немає такої зараз технічної можливості, ми вже пояснювали декілька разів.
Чому у нас немає технічної можливості? Мікрофон не працює чи що? 5 хвилин надайте людям слово.
Немає технічної можливості, тому що програма безпосередньо не передбачає, що можна зняти зараз, в цей момент, в порядку денного це питання.
У нас по регламенту не можна.
Є до вас пропозиція, чим довше ви будете стояти і спорити, тим довше люди будуть чекати цього 148-го питання.
Ви думаєте, ми швидко проголосуємо?
Пропоную в цілому порядок денний. Прошу голосувати. Дякую. Дійшли до питання по зміну цільового призначення по Нілюпіну. Хто хотів виступити, будь ласка.
Шановний пане мер, громада ЖК «Синергія 2» і...
Я можу дати слово одній людині, яка вийде і скаже, що хоче. Будь ласка, виходьте.
Так.
Да. Всі інші присідайте, чого стоять. Якщо ви думаєте, що так буде важливіше, то від того, що ви постоїте, то...
Поддерживаем, поддерживаем выступающего.
Ну, а тільки ви ж закриєте всім іншим вашого виступаючого. Аргумент, правда? А ви ж якраз прийшли, щоб його побачили, так?
Ми почули, не побачили.
Будь ласка.
У нас є звернення вимогу, яку ми зареєстрували в секретаря, адресований голові Ірпінської міської ради Харчуку ВА і депутатському корпусу Ірпінської міської ради. Звернення вимога. Ми, мешканці міста Ірпіня, району ЖК «Синергія 2», ЖК «Теплий стан», ЖК «Уютний», ЖК «Грінлайф», ЖК «Річтаун», звертаємося до вас з приводу наступного. Наш мікрорайон побудувався нещодавно саме при вашому головуванні. І наш мікрорайон по кількості багатоповерхівок і щільності населення, напевно, найбільший в Ірпіні. Коли ми купували квартири, нам обіцяли, що ми будемо жити в зеленому місті, але нас просто обманули. І там, де нам обіцяли зелену зону для відпочинку і оздоровлення, з'явилася чергова багатоповерхівка.
Зараз ми зіштовхнулися з тим, що нам не залишають жодної зеленої зони для облаштування місць відпочинку. Останні дві зелені зони, що залишилися навколо наших будинків, в яких нам обіцяли побудувати рекреаційні зони, опинилися на грані знищення і забудови. Нас це, м'яко кажучи, обурює. Даний мікрорайон, як було зазначено вище, був побудований за останні 2 роки саме під час вашого, пане мер, керівництва містом. І саме міська рада на чолі з вами повинна була слідкувати за тим, щоб забудовники не порушували чинне законодавство. А ці порушення були, і, на нашу думку, вони були суттєвими. Міська влада жодним чином не проконтролювала, а по факту навіть сприяла забудовникам. Так, відповідно до пункту 3, 4, 5 статті 2 та пункту 1 статті 18 Закону України про регулювання містобудівної діяльності, місцева влада при забудові і плануванні територій повинна була б обґрунтовано та рівномірно розподіляти зони житлової забудови та зони рекреаційного призначення в межах території району, так називаємо зональне планування. Як ми бачимо, в нашому районі жодного планування території не було. Крім того, були грубо порушені вимоги статті 5.1, 5.2, 5.3, 5.4, 10.1, 10.4 ДНП 360/92, а саме площа озеленених територій загального користування, парки, сади, сквери, бульвари на території забудови міських, сільських поселень з населенням міст до 50 тисяч мешканців має складати 40% від території забудови або 6 квадратних метрів на людину. Тобто, виходячи з даної норми закону, 40% території нашого мікрорайону мали б складати зелені зони. Зараз ми зіштовхнулися з тим, що ми не тільки не будемо мати ці 40%, а й взагалі жодної зеленої рекреаційної зони. Це, м'яко кажучи, знущання над нами, хто приніс великі інвестиції в місто. Зрозуміло, що нічого з вище перераховано зроблено не було, ніхто не питав у громади дозволу на виділення земельної ділянки в цих зелених зонах нашого мікрорайону. Якщо не зберегти ці дві зелених маленькі зони, то ми, мешканці цього мікрорайону, будемо жити як в залізному гетто. Згідно з пункту 6 статті 4 Закону України про екологічні мережі України, стверджується про необхідність зупинення втрат природних і напівприродних територій, зайнятих рослинами природнього утворення, розширення площ територій екомережі. По факту ми маємо те, що влада не те, що не зупиняє втрати природних територій, зайнятих рослинами природного утворення, а навпаки сприяє забудовникам знищенню зелених насаджень, даючи дозволи на вирізку дерев. Також, відповідно до статті 48 Закону України про землеустрій, З метою врахування громадських інтересів при здійсненні землеустрою органи виконавчої влади та органи місцевого самоврядування відповідно до своїх повноважень: перше. Інформують у разі необхідності населення через засоби масової інформації про заходи, передбачені землеустроєм. Друге. Залучають представників громадських організацій та об'єднань громадян до участі в обговоренні загальнодержавних і регіональних програм використання та охорони земель, схем землеустрою адміністративно-територіальних утворень. І третій пункт. Готують пропозиції щодо врахування інтересів територіальних громад при здійсненні землеустрою. На підставі вище викладеного просимо вас, перше, не допустити знищення двох останніх зелених зон в нашому мікрорайоні площею 0,5 га і 0,4 га, кадастрові номери ділянок, які вказані в зверненні. Друге, за жодних обставин не допустити зміни цільового призначення зазначених земельних ділянок під багатоповерхову забудову. Третє, не видавати на зазначені земельні ділянки містобудівних умов і обмежень і декларацій на будівництво, а у разі їх видання їх скасування. І четверте, врахувати інтереси мешканців нашого мікрорайону при зміні нового генерального плану міста Ірпеня і надати цим земельним ділянкам статус рекреаційних зон. Список осіб, які підписалися під даним зверненням, є в заяві.
Дякую, залишайте. Коротко так. Абсолютно за, підтримуємо вас, щоб було максимум зелених зон. Але є тільки один маленький нюанс. Ви посилаєтесь на одні закони. На жаль, сьогодні немає депутата Нелюбіна в залі, який є власником основним тих всіх земельних ділянок. Він посилається на інші. Він посилається на Конституцію, яка гарантує право приватної власності. І говорить про те, що громадяни, які купували в ЖК «Синергії» квартири, нічим не кращі, тому що вони купили квартири там, де так само зрізали ці ліси. І така його аргументація. Це я не хочу замість нього говорити, я коротко скажу те, що в розмові він мені передав. В історії про те, чи готове місто в найближчий момент викуповувати цю земельну ділянку, ні, я вам пояснював, ви приходили до мене на прийом, що в міста є більш пріоритетні задачі, зокрема, це будівництво шкільних, дошкільних навчальних закладів, і ресурс ми будемо в першу чергу, який в найближчий період буде акумулюватися, витрачати в цього напрямку.
Ви назвали ряд забудов вашого мікрорайону. Я можу вам сказати чітко, що переважна більшість, якщо взяти по квадратурі вашого мікрорайону, це Новоскольський, була забудована якраз до того, як я став міським головою. Я можу геть взяти перелік всіх містобудівних умов, подарувати вам його. Крім того, ми можемо взяти всі містобудівні умови, які були видані безпосередньо, підписані вже архітектором при моєму головуванні, і ви побачите, які там є порушення. Дайте порушення. Третє питання. На жаль, вся земля в тому мікрорайоні, особливо про яку ви говорите, а про те, якраз яка вільна, то депутат Оверко звернувся з пропозицією, що давайте її облаштуємо під сквер, і ми це рішення і прийняли уже. Але вся земля, яка в тому мікрорайоні, вона була роздана за роки до того, як я став міським головою. Тому, якщо у вас персонально до мене, як до очільника міста, є претензія, є ваше право оскаржити будь-які мої рішення в суді. Це перше. Друге, ви озвучили свою позицію, якщо я правильно поняв зараз, про те, що ви проти, щоб ми змінювали туди цільове призначення. Правильно чи ні?
В тому числі.
Бо якраз ви цього і не озвучили, бо якраз питання стоїть, а ми, скажімо так, ось депутати чують звернення мешканців, право голосування – це їхнє право.
Так.
І я скажу вам так, що змінити цільове ми можемо не змінювати цільове призначення, але заборонити на своїй власності депутату Нелюбіну вести чи господарську діяльність, яка передбачена генеральним планом, чи будувати собі там приватний, наприклад, будинок, ми не маємо права цього зробити. Я зустрічався після вашої зустрічі з тими забудовниками, які там безпосередньо будують цьому. Вони сказали дуже просто, що вони пропонують вам, всім мешканцям тих там 6 чи 7 комплексів, які назвали, скинутися і викупити у Нелюбіна ці комплекси самим. Тому що їхнє твердження про те, що я поясню, ні, я передаю слова. Я передаю зараз слова, ні більше, ні менше. Їхнє твердження, що в період забудови їхніх мікрорайонів, коли вони вам продавали там квартири, уже в кадастровому плані давно була ця земля як приватна власність, і ніхто вам її як парк не обіцяв. Це така їхня аргументація. Тому я ставлю питання на голосування, право депутатського корпусу з цього приводу голосувати. Будь ласка. Чудово.